Вітаю вас у Сан Франциско, у місті, яке славиться своїми вікторіанськими будівлями, а також
У місті, де знімалося багато відомих нам фільмів, таких як Це місто знаходиться на західному узбережжі США. За числом жителів це місто є четвертим у Каліфорнії та 14-тим у країнах світу. Це місто славиться не тільки фільмами, але й схилами, які ведуть вас то вгору, то вниз, та відомим мостом під назвою Золоті Ворота. Саме місто Сан-Франциско перекладається як Святий Франциско. Але що я все про географію та цифри? Давайте розглядати тему, яку я підготувала. А саме 10 фактів, які мені не подобаються у Сан-Франциско, і я б хотіла, щоб у майбутньому вони були змінені. Тож перша причина, про яку я б хотіла поговорити, це те, що багато питань вирішується по телефону. Наприклад, ви хочете записатись до лікаря і вам треба позвонити. Знаючи, що в Україні вже є дуже багато програм та додатків, які допомагають людям самостійно зареєструвати час та місце, до якого вони хочуть піти, то для мене це як 5-10 років у минуле. І ще що іноді вбиває твій настрій, це те, що ти можеш висіти на лінії більше ніж 10 або 20 хвилин, чекаючи на оператора, який відповість на ваші питання. Наступний факт, який мені не подобається тут у Америці і у Сан Франциско, що люди використовують дуже багато паперу. Наприклад, я хочу відкрити картку у якомусь банку. Я заповню всю інформацію, яка потрібна. Я можу піти до банку і зробити це, або я можу заповнити інформацію онлайн і чекати на відповідь. Зазвичай відповідь прийде у конверті з листом. І там може бути отакий лист і їх відповідь, що вашу картку або прийняли до розгляду, або відхилено. Моє питання: навіщо? Якщо я заповнила інформацію онлайн, чому не можна мені відповісти також онлайн?
Подивіться на оцей чек, який він лінючий. Хоча можна було тільки використати оце, бо це товари, які ми купили. Все решта це якась фігня, дискаунти і, звісно ж, реклама з цієї сторони і з цієї.
Відходячи подалі від телефонних дзвінків та паперу, наступне, що кидається у око, коли ти знаходишся у Сан Франциско, а вже ж це багато безхатків. Знаю, що цю справу країна і Сан-Франциско намагаються виправити, намагаються допомогти хворим людям або людям без житла. Але коли ви знаходитесь у центрі, ви бачите неймовірну кількість таких людей. І здавалось би, це у центрі міста, де проходять дуже багато туристів, де гуляють з дітьми, де люди роблять покупки, навіть біля відомих марок, брендів, магазинів або біля кав'ярень ви можете бачити на землі лежачого, сидячого, стоячого безхатка. Мабуть, друге, що треба сказати після теми з бомжами, це публічні туалети. Так, дякуючи людям, Богу, вони тут існують, вони є у кожному кафе, ресторані, магазинах. Є такі місця, які не розрішають людям, якщо ви не є клієнтом цього місця, використовувати туалети. Але є й дуже багато публічних, куди ходять звичайні люди, а також такі люди, як безхатьки. І сказати, що це дуже неприємно, це нічого не сказати. Бо зазвичай такі туалети дуже грязні. На підлозі може лежати дуже багато туалетного паперу, можуть бути якісь речі приватного використання, не хочу називати їх. Ще трошки про публічні туалети. На цьому відео ви можете бачити, які великі простори, <laughs> по-іншому не знаю, як сказати, простори ви можете бачити у туалеті. І це зроблено не для того, щоб побачити ваші гарні ніжки, але для вашої безпеки. Наприклад, якщо у вас запаморочилася голова і ви впали, то люди можуть побачити, що хтось лежить в туалеті. Або щоб не було якогось криміналу, де хтось там когось пресує. І не тільки у місці, де знаходяться ваші ноги, але і у щілинах. Коли ви закриваєте двері, ви можете бачити цю щілину розміром в 1 сантиметр. Коли я побачила це в перший раз, я була трішечки здивована і було, чесно кажучи, некомфортно. Така собі ситуація. І наостанок про туалети, обіцяю. <laughs> Що мені не подобається, це інтер'єр туалетів. Коли я жила в Україні, ходила в кафе, в ресторани, кіно і тому подібне, то я знаю, що зазвичай більшість ресторанів мають якийсь гарний свій дизайн. І це не просто білі стіни, це може бути різний колір, різна текстура, різна плиточка, якесь гарне дзеркало. То тут, в Америці, коли ви йдете в туалет, не очікуйте нічого грандіозного. Я знаю, що ми не ходимо туди як до музею, Ми йдемо туди за другою справою, але хотілося б, щоб було щось гарніше, ніж білі або сірі стіни і нічого іншого. Ще у тему ресторанів хочеться додати, що коли ти йдеш у ресторан, дуже багато з них мають багато столів та стільців, які розташовані дуже близько одне до одного. І коли багата кількість людей збирається у маленькому місці, то ви можете собі уявити, який галп стоїть у цьому ресторані або кафе.
Or sports.
Може, тому вони використовують такі незручні стільці. І це ще один факт, який мені не подобається в американських ресторанах. Зазвичай стільці дуже тверді, дерев'яні або пластмасові, або сталеві. І це не те, що як в нас в Україні отакі крісла стоять, де ти можеш сісти собі і насолоджуватись життям. Ні, тут ти поїв і пока, наступний. Отак. І ще трошечки про ресторани. У період пандемії велика кількість ресторанів не мала змоги працювати всередині, тому вони знайшли вихід з цієї ситуації та виставили столики зовні ресторану, тобто на вулиці. Викручувались як могли, тому створили отаку негарну споруду. І таких споруд дуже багато, вони виглядають, як на мене, дуже дешево. Наступне. Гуляючи вулицями Сан Франциско, можна помітити, або кажучи, не помітити, лави. Я кажу про лавочки, де можна посидіти. Тут ви, може, знайдете, ну я не знаю, одну на 20 вулиць. І то люди туди її встроїли, щоб якось гарно зробити місце коло дому. Я людина з України, і тому я пам'ятаю, що в нас коло кожного дому є лавка. Навіть в якихось місцях, де ти не очікуєш ту лавку, вона може там бути. Тут таке діло рідке, і тому є причина. А вже ж я кажу про безхатків. Яка людина захоче, щоб хтось лежав у неї на лавці? Думаю, ніхто. Це по-перше. І по-друге, у кожного американця на задньому дворі є своє місце відпочинку, тому питання лав перед домом не стоїть. Наступний факт, який я б хотіла тут розказати, це велосипеди. А саме швидкість, з якою вони тут ганяють, вони не зупиняються на красне світло, вони їдуть і їм пофіг. Це дуже мене бентежить, бо коли я переходжу дорогу, я зазвичай дивлюся тільки на машини, але тут ще треба бути обачним і дивитися на лінію, де їздять велосипеди. Чогось вони так вирішили, що їм красне світло то не красне, а зелене go-go-go.
Одна з моїх найболючіших тем – це коли люди збираються разом. І тут, коли ти йдеш на вечірку, ти можеш бачити, що люди не єднаються в один простір, не сидять за одним столом. Це дуже-дуже рідко таке трапляється. Зазвичай люди групуються по інтересах, або за віком, або ще по якихось принципах. І пам'ятаючи у моїй голові, які вечірки проходили в Україні, мої сімейні якісь збори. І я пам'ятаю це з таким теплом і затишком, коли всі сідають в одне коло, розмовляють, п'ють, їдять, і це все робиться разом. Також тут не почуєш наших тостів, наприклад, на здоров'я! І хай всі будуть щасливі і живуть багато. Тут такого немає. Мені сумно, я звикла, коли люди об'єднуються. Нещодавно я була у секонд-хенді, і я згадала, що мені ще не подобається тут у Сан Франциско, а може дійсно і у всій Америці. Це те, що людина ходить на шопінг, так, і, наприклад, вона щось там передивляється, речі там перекладає, перекладає, і одежа падає на підлогу при цій людині. Що робить зазвичай ця людина? Вона просто йде собі далі. Мало хто підіймає речі і кладе їх назад. Коли я бачу якісь речі на підлозі, я намагаюся підіймати. Бо, на мою думку, ця реч, яка впала на підлогу, може комусь сподобатись. Але не на підлозі, а коли вона на вішалці. Ну і останній факт на сьогодні, який трішечки мене роздратовує, це парковка в Сан Франциско. Про хороше: мені подобається, що тут є парковки. Що не подобається, більшість парковок з завищеними цінами. Наприклад, ви можете залишити машину на 20 хвилин за 6-8 баксів. Або на цілий день за 60 або за 80 доларів за добу. У мене немає машини, мене це не стосується напряму, але друзі і родичі, які мають тут машини, вони жаліються на цю проблему. Здавалося б, є парковки, але ти не можеш їми скористатися. Тому що або це дорого, або є якісь відмітки, таблички, на яких сказано, наприклад, не паркуватися тут по вівторках і четвергах з 8 до 5. Там будуть чистити вулицю. Або по боках може бути така лінія червоного кольору, яка тобі каже, що ти не можеш тут зупинятися. Або ти паркуєшся у якомусь приватному секторі, і в кожному приватному секторі тут є своя наліпка, яку ти цепляєш собі на машину, і яка каже, що ти можеш тут паркуватись, бо ти живеш у цьому районі.
Якщо ти не з цього району і ти бачиш, о, місце клас, я хочу тут зупинитися, на воротях гаражу може бути написано не зупинятись тут ні в якій ситуації, ні в яку годину, ні в який день. І що робити? І отак люди їздять, їздять, їздять по колу, поки вони знайдуть собі місце. Тому дуже багато американців тут шуткують: перед тим, як купляти машину, подумай про те, де ти її будеш паркувати. Клас! Поділіться у коментарях, що ви думаєте з приводу цих фактів, яких я назбирала за 6 місяців життя мого тут у Сан Франциско. Скажіть мені, що зачепило вас, або може десь я була неправа, може все не так уже погано, як я собі придумала. Можете критикувати. Можете покритикувати мене, це дуже тяжко, у коментарях. У наступному відео я розкажу вам факти, які мені надзвичайно подобаються у Сан Франциско. До наступних зустрічей! Па-па!